Так, на вулиці п'яте квітня і маємо чудову нагоду перевірити одну з класних фіч електричної машини, а саме прогрів машини від розетки. Функція працює по таймеру. По-правильному було би добре її налаштувати з вечора. Але так як я не планував виїжджати в цю погоду, але тут потрібно, вирішив прогріти перед виїздом. Машина не заряджена, тільки поставив, підключив кабель. Зараз попробуємо зробити прогрів. Така от температура за бортом. Така от погода. І так, як це робиться? Йдемо в e-менеджер. Трішки, трішки, трішки. Завантаження даних. Є менеджер. Ну. Закриємо двері. То йде сніг. Ей, нам треба поставити час виїзду. От тут є налаштування. Коли ми плануємо виїжджати, я планую виїжджати. Хай буде в сім п'ятдесят п'ять. Зараз у нас десь шоста сорок п'ять. Т-т-т-т-т-т. Тут налаштування у нас стандарт, а це значить, що в нас має бути кондиціонування і заряджання. От, оце от основне кондиціонування. Тик, тик. Тик. Ставимо галочку. І все. Машина з шнурком. Машина зараз має включити підігрів. А я поки піду, поп'ю кави. Підігрів, як бачимо, працює. От уже сніг сповзає з машини. Зараз почистимо і поїдемо в тепленькій машинці. От трошки почистив. Лобове скло, сніг обтікає. Вже.
Машину в салоні тепленька, виставив двадцять п'ять градусів. Все, можна їхати. Знімаємо зарядочки. І погнали.